Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Міністр фінансів США, якого я вже згадувала, Скотт Бессент, напередодні заявив, що Сполучені Штати дійсно готові посилювати тиск на Росію, але Європа має це підтримати. І там він сказав таку дуже гарну змістовну фразу про те, що зараз ми, по суті, перебуваємо у перегонах між тим, як довго зможуть протриматися українські солдати, українська армія і як довго зможе протриматися російська економіка. Тому Бессент каже, що у випадку, коли США та Є С зможуть скоординуватися і запровадити спільні додаткові санкції та вторинні тарифи щодо країн, які купують російську нафту, в такому випадку російська економіка буде, як він каже, в повному колапсі, і це зможе змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, здавалося б, логіка справедлива. Також в цьому ключі висловився і очільник Національної економічної ради при Білому домі Кевін Гассет. Він каже, що у Вашингтоні не виключають запровадження нових санкцій проти Росії. Зокрема, таку заяву він зробив після масованої атаки по Києву в ніч на сьоме вересня. Але от він додав, що остаточне рішення, звісно ж, з, за президентом США Дональдом Трампом. Але навіть Трамп уже сказав, що готовий запровадити санкції. Послухаємо.
Ви готові до другого етапу санкцій проти Росії чи проти Путіна? Так, я готовий.
Ну, не зрозуміло, що мається на увазі під другим етапом санкцій, і важко визнати, що було першим етапом санкцій. Не знаю, можливо, це якраз додаткові тарифи стосовно Індії, але, ну, складно зрозуміти логіку американського президента. І, знову ж таки, враховуючи весь попередній досвід, на слово довіряти дійсно не доводиться. Але очевидно, що ці переговори, які зараз тривають у Вашингтоні, вони справді важливі, і тут треба стежити за цим процесом, чи зможуть європейці та американці домовитися. Знову ж таки, якщо усунути ось цей бар'єр з боку європейських країн, які продовжують закуповувати російські енергоресурси, то, здається, в американської сторони ну, от не лишається більше аргументів, чому не запроваджувати санкції проти Росії. Але тут так само треба розуміти, що найбільш ну, такими вбивчими санкціями проти російської економіки, звісно, будуть саме вторинні мита і тарифи проти тих країн, які закуповують російські енергоресурси. Про це вже багато разів говорили. Там в першу чергу це Китай. І от як зараз пише Financial Times, чиновники Європейського Союзу таки дійсно обговорюють потенційні санкції проти Китаю, а також інших третіх країн за купівлю російської нафти і газу.
Ці ж чиновники і дипломати розпочали переговори про зміст чергового пакету санкцій проти Росії. Ну і за даними Financial Times, під час дискусії обговорювали якраз можливість введення вторинних обмежень проти Китаю. Таке питання порушували в багатьох обговореннях. І про це повідомляють три різні джерела, які знайомі із перебігом переговорів. Ну, за словами одного зі співрозмовників Financial Times, пропозиції Євросоюзу щодо вторинних санкцій перебувають на дуже поки що ранній стадії. При цьому ймовірність їх прийняття залежатиме якраз від позиції Сполучених Штатів і їхньої готовності боротися з імпортом китайською стороною російських енергоресурсів. Тобто можемо підсумувати, що м'яч, який зараз на е, полі європейців, це відмова країн-членів Європейського Союзу від російських енергоносіїв. Ну, а натомість за американською стороною залишається дійсно готовність запроваджувати вторинні санкції проти Китаю. Важко сказати, чи це буде реалізовано, бо ми ж з вами бачимо, як американський президент Дональд Трамп уникає необхідності тиснути на справді ну, таких сильних політичних опонентів. А в цьому ключі йому дійсно було легше запровадити додаткові мита проти Індії, яка, ну, фактично перебуває в слабшій позиції і враховуючи її залежність безпосередньо від американської, від торгівлі зі Сполученими Штатами. Ну, а от стосовно Китаю, як і Сі Цзіньпіня, якого Трамп, очевидно, вважає більш серйозним е, противником, конкурентом, так і опонентом собі, е, от проти нього він якось не поспішає запровадити додаткові санкції, які б серйозно могли дійсно втратити, вдарити по російській економіці і довести її до стану колапсу, про що говорить е, міністр фінансів США Скотт Бессент. Але знову ж таки, стосовно європейських зусиль, також західна преса активно пише про те, що Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. І от за інформацією, наприклад, Bloomberg, це фактично такий удар новий по російській нафті і російських фінансах. Ну і серед можливих заходів обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі. Є С розраховує при цьому узгодити частину санкцій і заходів зі Сполученими Штатами. Делегація європейських чиновників, про що я вже говорила, от конкретно зараз перебуває у Вашингтоні. Будемо чекати на власне повідомлення додаткові по ходу цих ем, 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 переговорів, перепрошую. Але також треба розуміти, що зараз ще ранок у Вашингтоні, тому, можливо, такі деталі з'являться дещо пізніше.
Ну і з цього, в цьому ключі можна також згадати коментарі президента Фінляндії Олександра Ступа, який зазначив про те, що Трамп скористався напередодні телефонною розмовою, яка відбулася ще четвертого вересня. І в ході цієї телефонні, телефонної цієї розмови Трамп зажадав від Європи посилення економічного тиску, включно з повним припиненням закупівель російської нафти і газу, те, про що ми з вами говорили, аби переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Ну і також, як він зазначив, Трамп якраз і закликав в цій розмові чинити тиск на Китай. Ну, достатньо дивно це виглядає, от, зокрема, щодо питання тиску на Китай у той самий час, коли Сполучені Штати поки не вдалися до такого кроку. Але побачимо, як я вже сказала. Європейці у Вашингтоні, і будемо стежити за тим, про що вони домовляться зрештою. Також треба розуміти, що Москва вже перебуває під жорсткими санкціями, але, ну, звісно, частково їх компенсує через поставки, знову ж таки, до Китаю, Індії, третіх країн, ну і в тому числі через свій, через реалізацію свого експорту за допомогою тіньового флоту. Ну і у Сполучених Штатах, як пише нам, знову ж таки, Financial Times, який вже згадували, обговорюють можливість введення санкцій якраз проти того самого тіньового флоту російських танкерів, а також проти енергетичних гігантів Роснефть і Лукойл. Ну і дійсно, враховуючи всі ці переговори, процеси, які тривають, заяви, виглядає так, що європейці і американці зараз думають, а у який спосіб реально можна натиснути на Росію, бо виглядає так, що це, ну, все ж таки єдиний спосіб всадити Путіна за стіл переговорів. І, можливо, можливо, таке усвідомлення з'являється навіть в голові Дональда Трампа, який заявляє про те, що готовий нібито перейти до другого етапу санкцій проти Росії.